Це така символічна штука, 22 число, 22 січня для нас, на якій ми звіряємося, що ми точно йдемо правильною дорогою.
Ми йдемо не лише для себе, тому що надихають такі віхи і такі дати в житті нашої країни, але й для людей, для криворіжців, які нас оточують.
Цей прапор я шила своїми ручками в Польщі для флешмобу на підтримку України.
Це символ єдності, коли хлопці захищають нас на передовій і дають нам взагалі можливість вільно тримати цей прапор.
Підтвердили для себе, що Кривий Ріг – це Україна, що ми боремося. Кожен і кожна роблять свій внесок в перемогу.
Лише в єдності, і коли ми будемо єдині, ми досягнемо тої важливої і очікуваної перемоги для нашої держави.
Ми зараз знаходимося на вулиці Косіора колишній, і зараз це вулиця Соборності. Це унікальний випадок в Україні, коли вулиця Соборності розташовується із заходу на схід. І коли ми, наша невеличка журналістська спільнота Кривого Рогу, там кілька журналісток, які в цій спільноті, ми обговорювали і зрозуміли, що якраз ця вулиця наша, вулиця Соборності, має унікальне розташування, і дуже класно було б на День Соборності України 22 січня пройти ходою зі сходу і заходу і перетнутися, зустрітися, відтворити такий символічний акт злуки, єдності, який, було би класно, напевно, відтворити.
Цей прапор я шила своїми ручками в Польщі для флешмобу на підтримку України. І коли ти виїжджаєш за кордон своєї країни, то дуже відчуваєш, що ти українець, що кожен українець – це одна велика сім'я, одна велика родина. Флешмоб був присвячений на підтримку, щоб закрити небо над Україною. Це був в квітні 2022 року в маленькому містечку Битов ми готували флешмоб на підтримку українців. Ну, так було десь близько 200 осіб українців, ті, які приїхали під час війни, і нас підтримала польська діаспора містечка Битова. І дуже вдячні за це, що вони не стали осторонь цієї події.
Так, я сьогодні вперше беру участь у акції. Ну, коли як не сьогодні, коли як не зараз підтримувати нашу країну, демонструвати прапор, щоб всі бачили. Це символ єдності, коли хлопці захищають нас на передовій і дають нам взагалі можливість вільно тримати цей прапор.
Ми розмовляємо сьогодні про дискримінацію, тут звучали теми, про те, як за кордоном люди почуваються, ті, хто виїхали через повномасштабне російське вторгнення, яка єдність між людьми там за кордоном, про різні аспекти, зокрема і про те, що вулиці перейменовані, але таблички не перейменовані. Багато різних тем є обговорити, які стосуються не тільки безпосередньо єдності, соборності, але й тих поточних ситуацій, проблем, з якими ми всі живемо.
Ми кожен рік, спочатку в більших масштабах, доки не були питання безпеки для інших людей, до нас долучались багато. Зараз ми з міркувань безпеки не організовуємо великий такий захід, але самі щороку виходимо, ідемо, накидаючи прапори. Ми розуміємо, що і візуально люди розуміють, що люди йдуть в прапорі, а чому вони з прапорах і чому вони з прапором. Отож згадують про те, а сьогодні ж День Соборності. І розуміють про те, що це для когось важливо. Тобто ми йдемо не лише для себе, тому що надихають такі віхи і такі дати в житті нашої країни, але й для людей, для криворіжців, які нас оточують.
Вийшли сьогодні в чергове до 95-го кварталу. Ми тут з колежанкою останньою зустрічали наших колег, які йшли по Соборності. Така традиція вже є кілька років. Раніше ми просто збирались на 95-му, а тепер проходимо такий символічний такий маршрут, показати, що ми маємо сміливість, ми маємо єдність, ми маємо повагу до нашої держави, до історичних подій, які були вже понад 100 років тому. І ми вважаємо, що навіть коли ми збираємося такою неформальною, невеличкою групою, ми самі перед собою чесні, і ми соборні, і ми єдині. І це така символічна штука, 22 число, 22 січня для нас, на якій ми звіряємося, що ми точно йдемо правильною дорогою.
Я сьогодні тут для того, щоб нагадати людям про нашу історію, про важливе свято, особливо під час війни, для того, щоб люди усвідомили і розуміли, що лише в єдності і коли ми будемо єдині, ми досягнемо тої важливої і очікуваної перемоги для нашої держави. Лише коли ми будемо єдині. Ну, напевно, гордість. Гордість за і любов до своєї держави відчуваю.
Круто пройшло. Прийшли люди, які хотіли прийти. І так як ми і планували, ми не робили великих зборів, ми не робили це публічною акцією, але прийшли люди, які, напевно, Вирішили, що для них це сьогодні саме важливо. Можливо, якісь інші люди в інший час проходили такою ходою, і ми про це, можливо, дізнаємося із соцмереж. Найважливіше, що ми відчули цю єдність вчергове і підтвердили для себе, що Кривий Ріг – це Україна, що ми боремося, що ми підтримуємо наших захисників і захисниць, що ми кожен і кожна роблять свій внесок в перемогу. І наша єдність – це не порожні слова, а це справді те, що ми маємо, відчуваємо і допомагаємо іншим відчути.